І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читать Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна, а про яку книгу ми сьогодні по- з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка називається Том Гейтс а, Супер особливі смаколики. Ні. Це взагалі колекція книг, яка в мене є. Е, Том Гейтс е, Чудовий світ. Це я. Том Гейтс чудові відмовки та інші корисні штучки. Том Гейтс усе дивовижне, мабуть. Том Гейтс геніальні ідеї здебільшого. І Том Гейтс у деяких фантастичний у деяких речах. Абсолютно. І, а ця книга Том Гейтс супер особливі смаколики. Ні. А, взагалі, хто такий Том Гейтс? Том Гейтс — це хлопчик, головний персонаж, який ходить до п'ятого Д. А, і в цій частині, наприклад, ви дізнались, як м, взагалі була зима, був сніг. Коли був сніг, вони щось там е, Том Гейтс е, намалював на снігу е, містера Фулермана, це їх е, класний керівник, е, вчитель, коротше, намалював е, містера Фулермана і вчительку з мистецтва за її вусами. Ось. Або м- як, як до них приїхали кузени, і е, вони поїхали повечеряти в новий ресторанчик, який відкрився в них в місті. Але, як ви знаєте, м- його сестра Делія кудись десь працює. Але де, вона не розказувала, і вони не знають. Ось. А коли вони прийшли в той ресторанчик обідати чи вечеряти, то там було не кількість на вагу або наскільки ти набрав, але на тарілки. Там була маленька тарілка, середня і велика. Вони взяли всі о, середню тарілку, ось, але кузени, вони великі, і набрали собі ось таку купу, ї- купу їжі. Потім вони обидва з такою купою їжі йдуть, така тарілка, така тарілка, тарілка, ось така купа їжі.
І що ви думаєте? Якийсь хлопчик, <laughs> ну, не, якийсь хлопчик е, е, їх типу штовхнув, і вся їжа і першого, і одного кузена, і другого кузена впали. Потім е, когось там позвали прибирати за ними. Він, е, той клієнт прийшов, типу, е, е, сам працівник туди прийшов е, прибирати, але був повернутий до них спиною. Вони, типу, подумали, що якийсь хам, хамка, тому що е, вона чи він до них не розмовляв. Але потім Том Гейтс замітив, що то була його сестра Делія, яка м, почала працювати в тому новому закладі. І вони домовились потім, щоб, е, щоб вони туди, е, Делія з ними домовилась, щоб вони туди не ходили в той заклад. Е, якщо і не, якщо і ходили, то не в її зміну. Мені ця книга дуже сподобалась, я вам раджу її прочитати і всі остальні, і читати різними мовами. Але тільки не російською, тому що на що вам це треба? На всім па-па-па-па!